Всім привіт! З вами я OTTOOTTI і...
Andriy98100.
Так, і <clears throat> сьогодні ми продовжуємо проходити GTA Vice City. І так, у нас перша місія на Діаса. Поїхали! Побачимо, що він нам предложить. Погоня!
Come on, baby, come on!
Так.
Yeah! Yeah!
Гонитва, скажімо так.
Stupid horse! I'll chop your head off! Who is this dickhead?
Tommy Vercetti. You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse!
Немножко?
You do a
Та Діас вообще хворий чоловік.
You work for me now.
I work for money.
As I said, you work for me now.
Що там таке?
Він телевізор розбив.
Shut up! Judas has betrayed me.
Хм, да.
He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing 3% is as good as stealing 100%.
Цей товстун Бовдур хворий на всі 100%.
No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes.
Отже, <clears throat> тепер нам предстоїть
Later,
This asshole thinks he can mess with me? If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
убити одного чоловіка, котрий мішає Діасу, так скажем. Сідаємо до тачки. Ось тут припаркований Інфернус. Доволі класна тачка, скажімо так. Що ти думаєш про цю тачку, Андрію?
То я ж не бачу її. І що я можу про неї думати?
Ну да. Ладно. Так, нам тут потрібно... Sorry. Нам тут потрібно убити... Ну не убити, скажімо так, а просто піти до одного чувака в дім, подивитись, що у нього там в кімнаті, і потім прослідкувати за... Та блін, що мені сьогодні не везе в управлінню, блін, з машиною.
Що таке, що врізаєшся все подряд?
Можна і так сказати. Подивись у вікно. Що ж ми там повинні побачити? А тут нічого немає. Пуста кімната. О, ось він. Це точно. Що? Ой, блін. Ого. Так. Так, тепер ми повинні за ним йти. Верніше, бігти, скажімо так.
You better keep on running, asshole.
Ось він біжить і тут його чекає його приятель. Ну і ми, звісно, повинні за ним прослідкувати. Сідаємо на цей мопед. До речі, я з цим мопедом не люблю їздити. Так, потрібно бути обережним, щоб...
А ти яку зброю брав з собою на це завдання?
Ну, взагалі-то тут без зброї, тут просто, скажімо так... Тут просто треба за ним слідкувати до його будинку.
Так, завжди, а це яка місія по рахунку на Рікардо Діаса?
Перша.
Перша. Бег зайця через поля.
Щось типа того. Просто у мене по-українськи, то я...
Біг кролика через поля і щось таке.
Гонитва у мене вона називається.
Ну, гонитва кролика.
До речі, якщо об'їжджати цього бандюгана різними цими, то можна взагалі геть перегнати його. Тут потрібно бути обережним, щоб він не попав нам в колеса, тому що потім, мало, скажімо так, мало не покажеться нам. Так. Краще по траві їхати. А, японський магнітофон. Ну це просто український магнітофон. Я упав з цього мопеда. Тут, до речі, є ще один мотоцикл, але у нього управління трохи фігово. А, є! Пф, український магнітофон все ж таки цей бандюган мені прострелив колесо.
Так, що там тепер в тебе відбувається?
У мене мопед став, скажімо так, неуправляємий. Ще одне колесо, блін, ну нарешті кінець. Все, він іде в дом і все, кінець. Слава тобі, Господичку. Місія виконана. Всім дякую за перегляд. З вами був я, OTTOOTTI, та
Andriy98100.
підписуйтесь на наші канали, коментуйте, ставте лайки і тільки лайки.
Ставте лайки і тільки лайки.
Всім удачі і пока. Чао!
Чао!